Самий великий релакс, який є в тюрмі, це довготривалі побачення. Е, такі більш-менш, це, виходить, передача, якщо дружина там чи рідні тобі передають якусь передачу, це теж добре, добрий такий релакс. І, е, а саме, саме таке дешеве і саме е, простіше – це просто душ. Якщо ти нервуєш, йдеш в душ і тобі становиться краще. Мені дружина писала е, кожного дня, тому що зв'язку не було. Були, ну, появлявся зв'язок, якби міліція забирала його, просто якби садили мене до штрафного ізолятору. І все, якби <laughs> так закінчувались мої телефонні розмови. Вона писала. Мені дуже багато писало людей з України, мені дуже багато писало різних організацій, мені дуже багато писало людей зі всього світу. Просто зі всього світу. Так же само і російські люди мені писали, які проти війни, які підтримують політв'язнів. Політв'язнів не тільки України, а й Росії і інших, які там сидять. Тут дуже багато політв'язнів. І ці люди мені писали, вони відправляли мені різні малюнки, вони відправляли мені різні, щоб з паперу робити всякі різні іграшки, можна сказати так. Ось, тобто вони якось максимально питалися мене відволікти.